13 в Україні. Новини на цей час маємо для вас такі. Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по аеродрому Енгельсу у Саратовській області РФ. Завдали його сили спеціальних операцій ЗСУ, Служба безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. У районі летовища зафіксовано пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. Ворог використовує цей військовий об'єкт, щоб бити ракетами по території України та здійснювати терористичні атаки проти мирного населення. Я нагадаю, місцева влада у Енгельсі евакуйовувала мешканців прилеглих до аеродрому будинків. Російське міністерство оборони заявляє, що їхні сили протиповітряної оборони нібито збили 132 українські безпілотники. Крім Саратовської області, гриміло в Воронезькій, Білгородській, Ростовській, Курській, Липецькій областях і в тимчасово окупованому Криму. У Кропивницькому триває ліквідація наслідків нічної шахедної атаки ворога. Я нагадаю, росіяни атакували місто 21 ударним дроном. Як наслідок поранені 10 людей, серед них є діти. У місті багато руйнувань. Докладніше про ситуацію розпитаємо в Андрія Райковича, начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації. Він зараз наживо зі студією. Пане Андрію, вітаю. Тож, будь ласка, розкажіть нам, по-перше, чи змінилася кількість постраждалих і в якому вони стані?
Добрий день, студія. Дійсно, вчорашній вечір і ніч для Кропивниччини, для міста Кропивницького було надзвичайно складно. Ми пережили найбільшу масовану дронову атаку, є постраждалі. Над областю пролетіло взагалі більше 50 ворожих безпілотників, 21 із них нанесли масований удар на житлові мікрорайони міста, обласного центра. І ви знаєте, як знущання, останній потужний удар по багатоповерхівці, яка розташована за адресою вулиця Миру, 10. От. Зафіксовано 14 звернень людей до медиків, надана відповідно медична допомога, 10 людей перебувають під наглядом лікарів, двоє в тяжкому стані, це подружжя, і чоловік, і дружина. Чоловік отримав більше 90% опіків, він прооперований, лікарі борються за його життя. Повторюю, це найбільший обстріл за часів Великої війни. Всі служби реагування на місці працюють, розгорнутий мобільний пункт незламності, людям надається всі види послуг <clears throat> і Національною поліцією, і службою ДСНС, і цивільний захист населення, працюють психологи, електрики, енергетики, вже поновлено теплозабезпечення в будинках. Зараз ведуться обміри завданої шкоди, тому що багато вибито фасадів та вікон, і вже задіяні відповідні комунальні служби для того, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки ворожих ударів. Приватний сектор постраждав, більше 20 будинків підлягають або частковому, або повному капітальному ремонту. В комунальному сегменті близько 80 квартир потребують ремонтів різного рівня складності. Також необхідно ремонтувати остіклення в школі, яка розташована в мікрорайоні Новомиколаївка. Але найголовніше, що люди всі, дякувати Богу і Збройним силам України, живі. І це найголовне. Ми будемо ліквідовувати аварії і разом з людьми будемо робити все для того, щоб стійко тримати оборону.
Пане Андрію, от з огляду на такі пошкодження, скажіть, чи довелося когось відселяти? І якщо так, то куди саме?
Ви знаєте, люди самі організувалися, і наше місто таке, що багато проживають родинами, багато родичів, друзів, але долучилися і волонтери, долучилися і міжнародні гуманітарні місії, і ми готові, є житло підготовлене для того, щоб людей відселити. Наразі відселення не відбулися, і все робиться для того, щоб до настання темного періоду доби вже перші ремонтні роботи були закінчені, і люди могли ночувати в своїх квартирах і в своїх будинках.
Пане Андрію, дуже дякую вам за докладну інформацію. Я нагадаю глядачам, що про наслідки масованої атаки дронами на Кропивницький нам розповів начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Росіяни посилили обстріли Сумщини. Понад 300 вибухів за добу. Є загиблі і поранені. Більше нам розповість моя колега Юлія Зайцева. Вона зараз з нами наживо із Сум. Юлю, вітаю. Розповідай, будь ласка, яка у вас зараз ситуація?
Добрий день, Олександре. Зараз буквально під шаленим ворожим вогнем знаходиться Краснопільщина. Тільки за минулу ніч на землі цієї громади було випущено 33 каби. Одна з бомб знесла будинок в місті Краснопілля, там загинула 77-річна жінка, а її син отримав поранення. В селі Самотоївка шахедами та бомбою зруйновано школу. За чотирма різними адресами виникли пожежі після прильотів, зокрема і в житловому секторі. Але рятувальники впорались, встигли всюди. Напередодні в центрі громади безпілотники вдарили по лікарні, де знаходились пацієнти.
Рятувальники одразу приступили до гасіння і паралельно проводили евакуацію пацієнтів в укриття. Саме в той момент, коли відбувалася рятувальна операція, ворог підступно наніс ще 5 ударів. В результаті такої масованої атаки було частково пошкоджено укриття, в якому знаходилось 22 людини.
Тієї ж ночі постраждало ще дві лікарні в обласному центрі, серед них дитяча. І триває евакуація з Миропільської громади, яка також потужно обстрілюється. За останню добу виїхало понад півсотні людей. Допомагають Білі Янголи, Червоний Хрест, ДСНС. Обстріли такої сили, що жителі не вибираються з підвалів.
Скільки вообще чоловік вас тут?
Зараз тут у нас було 18 чоловік.
Евакуаційні машини також потрапляють під обстріли, пережидають і рушають далі. Переважно возять людей літніх, з інвалідністю та лежачих хворих. Селяни беруть з собою мінімум речей, бо місця мало, але все ж таки намагаються вивезти і своїх домашніх улюбленців. На цих кадрах з евакуації видно, наскільки понівечені та зруйновані зараз прикордонні села Сумщини. На дорогах вирви, замість хат завали. Олександре.
Юля, дякую за інформацію. Про ситуацію на Сумщині після ворожих обстрілів нам розповіла Юлія Зайцева. На Вінниччині просто посеред поля виявили ворожий БПЛА із нездетонованою бойовою частиною. Небезпечну знахідку помітив поліцейський офіцер громади, обстежуючи територію після нічної повітряної атаки, і повідомив вибухотехнічну службу Нацполіції. Фахівці обстежили безпілотник та ідентифікували як ударний дрон «Герань-2». Під час саперних робіт місце події взяли під охорону. Пізніше ворожий БПЛА знищили. Масштабне виробництво фальсифікованих моторних олив світових брендів ліквідувало Бюро економічної безпеки. Виготовляли контрафакт у Києві та області, а також на Дніпропетровщині. Слідчі викрили там підпільні цехи із повним циклом виготовлення моторних мастил. Щодня виробництво давало понад 3 тонни продукції. Як оригінал її продавали гуртом і вроздріб через інтернет, у крамницях та на ринках. Орієнтовна вартість вилучених правоохоронцями товарно-матеріальних цінностей – понад 12 мільйонів гривень.
Під час обшуків вилучено 14 тисяч літрів готової продукції, 3,8 тисяч літрів сировини, майже 4 тисячі одиниць пластикової тари, обладнання для виробництва, маркератори, транспортні засоби, понад 1,5 мільйони гривень готівкою, отриманою внаслідок злочинної діяльності, фінансово-господарську документацію та чорнові записи.
Обслуговування без зупинки. На Київщині відкрили перше укриття сервісного центру МВС. Навіть під час повітряної тривоги там надаватимуть адміністративні послуги та консультуватимуть громадян. Це перший такий простір у регіоні, зазначають в МВС. Там облаштували робочі місця для адміністраторів і зони очікування для відвідувачів. А отже, скласти іспит чи отримати довідку можна буде навіть тоді, коли є загроза атаки з повітря.
В умовах повномасштабної війни ми маємо дбати не тільки про якість і своєчасність надання послуг нашим громадянам, а також про безпекову складову. На сьогоднішній день територіальні сервісні центри в прифронтових регіонах працюють з укриттями для забезпечення надання безперервного надання адміністративних послуг. Тому сьогодні ми знаходимося на Київщині, де відкриваємо перше укриття в територіальному сервісному центрі, які будуть надаватися послуги громадянам під час повітряних тривог.
В Україні триває робота над удосконаленням механізму компенсації постраждалим від агресії росіян. Черговим кроком в цьому напрямку став документ, який сьогодні підписали в Міністерстві юстиції. А от про що він, розкаже моя колега Єлизавета Яковлева, яка там була, і зараз вона з нами наживо з Мін'юсту. Лізо, вітаю. Будь ласка, розкажи, що ж передбачає цей документ.
Вітаю, студія. Буквально нещодавно тут у Міністерстві юстиції підписали спеціальний меморандум разом із представниками реєстру збитків, завданих РФ в Україні, та представниками Центру надання правничої допомоги. Головна мета цього документу – це об'єднати зусилля та допомогти українцям, які, власне, постраждали від російської агресії, правильно звернутися за правничою допомогою та отримати свою компенсацію. Детальніше пропоную послухати.
Громадяни України, юридичні, фізичні особи з сьогоднішнього дня зможуть взаємодіяти з реєстром через систему безоплатної правової допомоги. Ми підписали сьогодні меморандум між відповідною інституцією і Центром безоплатної правової допомоги, і Міністерством юстиції. Тобто з сьогоднішнього дня громадяни України через систему безоплатної правової допомоги зможуть отримувати більше інформації і отримати правовий супровід при поданні заявок, а також будь-яку інформацію, пов'язану з цим.
We feel the strength and support from the government of Ukraine for our work.
Ми відчуваємо силу та підтримку з боку уряду України в нашій роботі.
We are at a very important point in the process towards accountability and justice for the victims of these atrocities.
Ми перебуваємо на дуже важливому етапі процесу досягнення відповідальності та справедливості для жертв цих звірств.
The register is well on its way in filing and having claims being submitted to our work.
Реєстр уже активно приймає та опрацьовує заяви. Ми вже почали ухвалювати рішення за цими заявами і наполегливо закликаємо всіх українців звертатися до нас, подавати свої заяви.
We have already started deciding these claims, and we really impress on all Ukrainians to come forward, bring their claims to us, so we are able in the process in the next few months and hopefully in the short.
Це дозволить нам у найближчі місяці, а сподіваємося, і в короткостроковій перспективі забезпечити справедливість для українців.
Зазначу, що Міжнародний реєстр збитків – це перший, але дуже важливий етап у впровадженні механізму компенсації для постраждалих. Лише вчора там відкрили прийом заявок одразу за 6 категоріями. Надіслати звернення люди можуть в тому числі і через портал «Дія». За словами засновників реєстру, заяв надходить вже дуже багато, це десятки тисяч. Пропоную послухати.
Ми вчора відкрили 6 нових категорій для подання заяв. Серед них категорії для тих, хто найбільше постраждав від війни, хто зазнав тортур, сексуального насильства, був позбавлений волі, та для тих, хто був змушений переїхати, полишити свої домівки через війну. На сьогоднішній день вже до реєстру подано майже 20 тисяч заяв. Та ми знаємо, що постраждалих від війни набагато, набагато більше.
І після того, як ці заяви приймуть та розглянуть, буде створена спеціальна комісія, яка визначатиме суми компенсацій. І вже третім етапом буде створення фонду, який ці компенсації, ці кошти і буде виплачувати. За словами сторін підписантів меморандуму, функціонування реєстру – це не лише спосіб виплачувати кошти постраждалим, а це ще і надійне джерело вже перевіреної, власне, інформації, яке допоможе притягнути державу-агресорку до міжнародної відповідальності в майбутньому. Це вся інформація, яку маю на цю мить. Студія.
Єлизавето, дякую. Єлизавета Яковлева розповіла нам про підписання меморандуму, що має вдосконалити механізм компенсації постраждалим від агресії росіян. Наступний випуск о 14-й годині. Ну а буквально через пару хвилин в ефір повернеться Ірина Баглай. Дочекайтеся.